Вітаю, друзі! Пацієнтам, нашим пацієнтам чи YouTube-глядачам зайшов формат е- звичайного інтерв'ю про складне простими словами. Сьогодні я хотів би поспілкуватися з нашим лікарем-анестезіологом Павлом Миколайовичем Сільковським. Власне, відомий наш у Рівному анестезіолог дитячий, який фактично започаткував седацію у нашому місті. Ось, і він постарається відповісти на запитання, які вас турбують, бо в сучасному контексті останніх подій це стало актуальним. Пацієнти більше стали цікавитися безпекою, чи це безпечно седація, які можуть бути ускладнення, які показання, власне, як зробити ваше перебування в стоматології більш приємним, якщо можна так сказати. Про це все відповість наш доктор. Отож, Паша, перше, що цікавить наших пацієнтів, як правило, путають що? Наркоз і седація.
Угу.
Ми проводимо седацію.
Седацію. Так.
Чим це відрізняється?
Ну, е, знаєш, важко так дуже розділити, тому що навіть якісь там органи або частини в нашому тілі ми також розділяємо умовно. Так само і наркоз, і седацію. Просто і наркоз, і седація – це, це медикаментозний сон. Іншими словами, чи іншою справою, що глибина цього сну різна.
Угу.
Тобто для нас не потрібно, це не є якась така порожнинна операція, як ми робимо в операційній, і складна все. І тому нам не потрібно настільки глибина седації чи глибина медикаментозного сну, і так само нам не потрібно виключати всі рефлекси, все, як це робиться при наркозі. Тому е, достатньо нам обходитися препаратами, які не наркотичного ряду, препарати, які швидко діють, швидко виводяться.
Ну, дихають. Угу.
І через те пацієнт просто швидше відновлюється і виходить якось з цього всього.
Я пацієнтам інколи відразу кажу, що седація, під час седації людина і дихає сама. Вона не інтубується, ми не всовуємо цю трубку, так? Ось, відповідно, і післяопераційний період проходить ще після втручання.
Так, так. Так, ще можна сказати, що е, седація, вона максимально імітує природній сон. От як при, при природньому сні людина ж спить, вона, вона не взаємодіє з світом, ну майже там, але при цьому вона може перевернутися, вона може себе почухати там десь, наприклад. Е, все це відбувається, хоча вона цього не пам'ятає. Отак приблизно і при седації у нас буває, людина може там ногу за ногу закласти, людина може покашляти, у неї є рефлекси, але вона спить і їй нічого не болить. Натомість у наркозі людина лежить повністю знерухомлена, виключені всі рефлекси, і глибина сну просто дуже глибока.
Ну і, власне, вивести зі цього сну отак миттєво не можна, на відміну від пропофолу.
Так.
Тривалість пропофолу одного введення скільки часу?
Так, ну седація це не лише пропофол, але мається на увазі седації, виходять люди швидко і, і, і повертаються до, до звичного ритму життя теж швидко, буквально впродовж максимум двох-трьох годин.
Ну, але Власне, плюси, ми про це говоримо багато, так? Які плюси седації? Саме основний плюс – це що? Це
Е, ну, плю-, плюси є для пацієнта і плюси є для лі-, для лікаря. І, і вимальовується тоді загальний плюс. Плюс для пацієнта в тому, що він собі прийшов, е, заснув, проснувся, в нього все зроблено, все зроблено. Тобто величезний обсяг роботи це може бути. Ми ж не робимо там седацію, як правило, на один зуб. Ну, рід часом буває, а переважно це коли великий об'єм роботи.
рідко буває, так?
І, наприклад, якщо люди десь там з іншого міста або навіть з іншого регіону, і в звичайному лікуванні вони можуть зробити невеличкий шматочок роботи, і їм доводиться туди-сюди їздити, їздити. То тут приїхали, зробили і поїхали. Це, це, це зручно для пацієнта.
Плюсів.
Плюс відсутність стресів, відсутність там болю, всього іншого. І зручність для лікаря, тому що в нього є, так би мовити, поле, з яким він працює, ротова порожнина, і він може собі спокійно, якісно все зробити.
Угу. Ну, якщо ми говоримо про дитячу стоматологію, коли моя дитина...
Натомість, коли... Так, якщо ми говоримо про дитячу, наприклад, дитина там кричить, виривається, лікар спішить, він хоче і зробити якісно, але разом з тим, так, не зробити ніякої травми для дитини, і вже він робить як виходить, і в результаті це виходить не зовсім якісно.
Так. Він може не дочистити карієс, не дочистити.
Ось тому, тому разом все це складає плюс.
Власне, про себе я неодноразово говорив, про те, що мої діти ще досі лікуються в седації, тому що я відкидаю цей стрес для себе, я можу якісно полікувати. Ти своїх дітей теж лікував, всіх нас.
Так, в нас у всіх, в нас практично у всіх. Я своїх двох дітей лікував в седації, там Ольга Павлівна свою дитину лікувала, я племінників своїх лікував в седації, асистенти наші своїх лікували в седації.
Племінники мої, ну так. Тобто я в контексті того, власне, для чого інтерв'ю у нас, для того, щоб ви зрозуміли про те, що седація на, на теперішній час – це норма. Це те, що дозволить вашій дитині перебувати в кріслі стоматолога без стресу. Ось. Ну і так само про дорослих. Власне, у нас дуже багато дорослих, які е, мають ще страх з дитинства, і цей страх переходить в доросле життя.
Так, але, до речі, це, до речі, розумієш, от коли людині, людині болить, є біль і є страх. От у нас є два таких негативних моменти в лікуванні.
Угу.
І от коли людині щось болить, їй переболіло, і вона про це забула, вона це не носить протягом всього життя. Ну, там боліло, неприємно, але вона забуває. А стрес, от він потім супроводжує людину все життя. Є ряд пацієнтів у нас, які в дитинстві пережили стрес, наприклад, їх там силою тримали, їх там десь завдали якось, і, і вже їм не боліло, наприклад, їм, вони просто стресували. І от проходять роки, проходять десятиліття, а вони от в подробицях пам'ятають отой, ту історію, і вони з цим живуть. У нас був пацієнт якось, вже там йому за тридцять, він такий спортсмен, і він каже, я нічого в житті не боюся, окрім стоматолога. І...
У нас, у мене вчора був військовий, власне, якому ми проводили хірургічні маніпуляції. Він каже, я нічого не боюся, тим не менше, каже, мені цей бурмашинка і все решта, він ще досі він цим переймається.
Так, і чому болить? Він, цей же ж чоловік нам розказував, тому що моя мама працювала в стоматкабінеті, завела мене силою, ще два чоловіка тримали мене, а лікар лікував. І, і говорить, от, от з цим я тепер живу постійно.
Ну, от, власне, то про позитив, про позитив <laughs> ми сказали. Тим не менше, які побічні дії все-таки, які показання до седації ми сказали, які побічна дія і кому протипоказом може бути седація, кому ми можемо відмовляти, чи кому ми відмовляємо, точніше.
Угу. Так.
Попри те, що, до речі, я зауважу, у нас дуже багато лікується дітей з проблемами. Це аутисти, Де Це Пе, е- різні вади, та.
Різ, різні вади там у нас є, да, да, да.
Власне, цих дітей по-іншому не полікуєш. А які, тобто, які, коли ми, кому ми відмовляємо і яка побічка може бути від седації?
Так. Ну, про, просто є пацієнти, у яких є сукупність різних патологічних станів або, або хронічних хвороб, наприклад, і е, вони мають або там недостатність кровообігу виражену, або там ниркову недостатність, а, або сукупність усього іншого.
Угу.
Uh-huh. І ми відмовляємо не тому, що це протипоказ, наприклад, до седації, а тому, що е, для таких людей є ряд додаткових вимог, як, наприклад, наявність стаціонару, там, е, потреба перебувати ще тривалий час під наглядом лікаря, а ми все-таки амбулаторна клініка, в якій ми не передбачаємо, там, наприклад, там, нічне перебування, тривалий догляд лікаря, і в результаті через те ми відмовляємо, тому що ми якби не, ну, не можемо надати оці, оці речі.
Що можна обстеження під наглядом. Угу. Ну, все ж таки, так.
Тому ми свідомо до цього підходимо, адекватно оцінюємо наші спроможності, можливості, і тому так робимо. А взагалі, якби ми не просто відмовляємо, ми рекомендуємо цим пацієнтам звернутися, наприклад, в клініку, де є стаціонар, де є там ці всі моменти, і вони там це все можуть зробити.
В контексті безпеки це ще одне з питань, яке найбільше цікавить. Ваше, яке у вас є обладнання, знову ж таки, ти знаєш останні події, які відбулися, да, в Україні.
Угу. Угу.
Ти не цікавить за безпекою, що у вас є реанімаційного обладнання.
Угу. Угу.
Я хочу зауважити, що за минулий рік ми зробили більше тисячі п'ятисот седацій тільки дитячих, плюс десь орієнтовно п'ятсот седацій це було дорослих.
Угу.
Ну, ось, це для розуміння того, що е, який об'єм седації чи який досвід, власне, у лікарів, стоматологів і, власне, анестезіолога.
Угу. Угу. Да. А, я, я, я можу тут провести таку ілюстрацію, коли от почався ковід, зараз всі знають, що таке пульсоксиметр, вимірювання сатурації, і ця інформація прийшла з початку ковіду.
Угу.
От, і майже всі люди вдома мають собі такі пальчикові апаратики, які можуть на пальчик одягнути і там собі перевірити. Але це такий скринінговий апарат, такий примітивний, так.
Примітивний.
Е, і, ну, і от ще такий момент, що люди звикли, коли там стартували тільки седації, коли там різні клініки починали, пробували їх робити. І є такі анестезіологи-кочівники, які кочуються з одної клініки в іншу, в третю. Е, ну, був такий, ну, якби це все, все так починалося.
Це починалося так, так.
І відповідно, коли кочують, то кочують, ну, з якимось там, з якоюсь портативною апаратурою. Я був, ну, якби трошки так якби здивований, Буквально на днях спілкувався з знайомими, і вони, і вони мені кажуть, яку ти апаратуру з собою возиш з клініки в клініку? А на що я їм відповідаю? Я кажу, ні, я вже не вожу тепер апаратури з клініки в клініку. У нас є стаціонарна клініка, в якій я працюю, і відповідно у нас є якісна стаціонарна апаратура.
Апарат.
Тобто це не, це не порта-, да, це не портативний апарат такий скринінговий.
Її не візьмеш.
У нас серйозна така, така апаратура, як в серйозних операційних. Недавно прийшов в гості до мене тут колега-анестезіолог, він там подивився на нашу апаратуру і каже, о, у нас не в кожній операційній така, такі апарати стоять.
У нас, власне, треба сказати, що про те, що у нас два апарати тільки е- для штучного дихання, да?
Тому, да.
Вони так само передбачають
Так, так, причому, ну, серйозні апарати. Тому, е, якби, щоб ви розуміли, є там, є якийсь там, наприклад, холодильник переносний автомобільний, і є такий нормальний стаціонарний. І той холодить, і той холодить, але холодить по-різному.
по-різному.
Да, точно так само стаціонарна апаратура забезпечує точність вимірювання, швидкість вимірювання, чіткий контроль. Е, така портативна апаратура забезпечує такий скринінг, відповідно, рівень, ну, якби нагляду, він, він падає. Тому у нас в клініці стаціонарна якісна апаратура, яка забезпечує нам всі ці речі.
Інше питання, у тебе спеціалізація дитячого стоматолога, у нас
У мене є спеціалізація і дитяча, і доросла.
і доросла.
А.
Чому різниця? Чому, ну, знову ж таки, в контексті останніх подій, є дитячий анестезіолог і є дорослий.
Так.
Це про питання безпеки.
Так.
Чи наскільки це важливо?
А, ну, це різниця в тому, різниця в звички. Звісно, є дуже багато різних нюансів роботи з дорослими і з, і з дітьми. Але коли, наприклад, людина звикла їздити на велосипеді і потім, наприклад, сідає на автомобіль, то воно так трохи відрізняється. Або, наприклад, коли ти їдеш на автоматичній коробці передачі, потім сідаєш на механічну. Так само і з, наприклад, із дорослими пацієнтами, і з дитячими. Навіть от такі от елементарні речі, наприклад, якщо є певна доза от яку препарату, якого треба ввести для дорослих, то ця доза для дорослого має такий широкий коридор від і до. Тобто там, наприклад, щоб передозувати, там, там дуже, дуже широко.
Ну,
Натомість, чим менша дитина, тим цей коридор вужчий. Там буквально передозування на, на, там, на якісь пів мілілітра може викликати вже якісь ефекти.
важливі.
І, і коли ти от роками в цьому працюєш, ти до цього вже так е, призвичаєшся, і, і оце от всі нюанси. Там, поставити вену, наприклад, коли дорослий, в якого там труба, да, і дитина, в якої там тонесенька ниточка, там, і, ну, там, і ряд, ряд, ряд інших моментів.
Маленька судинка. Угу.
Тому через те є окремо доросла спеціалізація, окремо дитяча, тому що
Тобто дорослий, дорослий може займатися дитячою дитиною, але він зробить, вирогідність того, що він зробить, зробить помилку, більше, зростає.
зростає, звісно. Тому, тому і, і йде спеціалізація. Важливо, щоб кожен займався своєю роботою.
І, власне, як підготуватися пацієнту? Ми кожному пацієнту ми скидаємо рекомендаційний лист.
Угу.
От хотілося б, щоб ти повторив те, що у нас в рекомендаційному листі, як підготуватися, чи потрібно якось морально налаштовуватися з батькам і дорослому, чи є різниця в підготовці для дорослої і для дитини?
Так. Угу. Угу. Ну, е, різниця там є невелика, але тим не менше. Е, седація, от ми часто повторюємо, що седація – це безпечна процедура, але вона безпечна тільки за е, певних умов.
Угу.
Тобто, якщо умови виконуються, то вона безпечна.
Так.
Точно так само, як і використання, наприклад, ножа. Дорослим це безпечно, якщо це дитина два чи три роки, це небезпечно.
Угу.
Да, тому є певні, є ряд умов. Наприклад, перед тим, як ми йдемо на таке лікування, ми просимо пацієнтів здати певні аналізи, які допомагають нам перевірити стан їхнього здоров'я.
Загально.
Ось, і якщо ці показники нормальні, значить ми можемо сміливо тоді йти на седацію. Тому аналізи, які потрібно здати, це одна справа. Інша справа, до лікування пацієнт повинен витримати оцей період без їжі і без, без рідини. Інколи нас пацієнти запитують, а чому це так важливо, а в мене там дитина дуже їсти хоче. Це важливо тому, що як коли, коли дитина росла, дитина, доросла, я говорю дитина, тому що я працюю з дитиною, да, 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 тому це так на автоматі виходить.
Угу. Бо тебе більше дітей просто.
І коли е, в, в седації розслабляється пацієнт повністю, в нього все розслабляється. Наприклад, якщо в нього є щось там в сечовому міхурі, він може помочитися.
Це про конфуз, конфузи, да.
Так, якщо він, наприклад, щось з'їв, воно розкривається і це все починає виходити. І це стає небезпечним. Тобто я кажу, що седація буде безпечна, а тут почала, почав пацієнт блювати, і це може бути небезпечно. Тому, ми, тому друга умова – не їсти, не пити перед тим, щоб був абсолютно порожній шлунок. Це запорука нашої безпеки. Ось, ну і так само це відсутність якихось гострих захворювань, тому що людина, наприклад, здала аналізи там три дні тому, ми подивилися, все нормально, а вчора вона, наприклад, вечором почала хворіти, а сьогодні нам не сказала, і це може бути небезпечно. Тому станом на момент лікування пацієнт має бути здоровий. Це, це, це основні умови, які мусять бути.
Ок, це аксіома.
Ну і так само в спілкуванні з анестезіологом треба розказати про всі свої хронічні якісь там патології. Як правило, це не є протипоказом до седації, але це допомагає анестезіологу врахувати це і е, там, можливо, змінити підхід, дозування і таке інше.
І ще, власне, як сам процес відбувається від е, зайшли пацієнти в клініку, і вони зайшли до тебе в кабінет, седацію, як, як оце все?
Угу. Угу. Так, ми, ми якби намагаємося, щоб максимально, так само як седація максимально імітує природній сон, так само в клініці ми намагаємося максимально відтворити домашню обстановку, щоб це не було ніби там якась клініка, все, а це ти ніби вдома.
Угу.
І тому е, батьки заходять з, з дитиною, і дитина перебуває з батьками, аж поки вона не засне.
Щоб дитині було комфортно, там не було боляче, все, ми даємо для початку подихати маску. Дитина в цей час може сидіти на кріслі, може сидіти у батьків на руках. Є такі деякі, що вони говорять нам, діти, що ми не хочемо сидіти, ми хочемо стояти. Я кажу, добре, ти будеш стояти. Тобто ми будь-які підходи знаходимо до дітей, як їм тільки комфортно. Ми даємо дихати маску, вони починають дихати, коли вони вдихають оцей снодійний газ, вони починають засинати. Вони...
В тебе ще класні фломастери є такі з запахами на маску.
Так, які, які, які дають, та, які дають аромат, щоб, цей, щоб був ще й запах нормальний.
Та, та. Це теж така фішка.
Дитина засинає і вона вже спить. От з того моменту вона вже нічого не відчуває, в принципі, але я не можу постійно тримати маску, тому що ми працюємо в роті, і стоматолог, стоматологу це некомфортно.
Угу.
Тому вже коли дитина спить, я додатково ставлю внутрішньовенний катетер, да, і ще проводимо препарати через катетер.
Тобто це газ. Так, так.
Але дитина вже не відчуває і не знає його постановки. Так само після закінчення лікування я його забираю, і дитина навіть і не знає про те, що він у неї стояв. Батьки виходять під час лікування, але дитина вже все одно спить.
Чому це, до речі, от це, це в контексті чого, чому це важливо? Батьки присутні на момент введення в седацію. Батьки завжди мають у нас можливість, у нас двері завжди є відчинені, вони не зачиняються, батьки напроти седації мають можливість зайти, запитати, чи все гаразд, подивитися, що дитина спить.
Так.
Чому це важливо? Тому що інколи насправді реакції батьків є різні. Друзі, не, не можна, ми ж операційно не запрошуємо, власне, паці... батьків на огляд.
Так, але у разі, наприклад, якщо є якась, у нас же ж в кожній кімнаті ведеться постійний відео, відеонагляд.
Так.
І, і якби раптом якась би була претензія чи до роботи лікарів, чи до чого, є все відтворити, показати.
Ми маємо можливість, та, представити, та, та.
Тобто ми про те, що коли ми просимо батьків вийти, це не тому, що ми щось від них приховуємо, а це тому, що це некомфортно. От якщо ви робите якусь роботу і ви стоїте в когось над головою, ну це некомфортно. А, а робота відповідальна, робота точна. І тому е, і, і батькам спокійніше, і нам спокійніше, коли ми розділені. Але коли ми закінчили лікування, у нас є е, така якби кімната відпочинку, ми переносимо туди дитину, і батьки знову біля дитини. Тобто дитина і засинає, і просинається разом з ними.
То вони інколи навіть не, вони навіть не розуміють, де вони були і що вони робили.
Ми відповідаємо. Да, ми відповідаємо їм на всі запитання, ми е, після просинання там даруємо подарунки дитині, малюємо якісь блискітки, батькам дається чай, кава. Тобто, знову ж таки, ми намагаємося забезпечити комфорт, спокій і е, максимально таки схоже на домашню обстановку.
Комфорт, так.
І в результаті, ну, ми сподіваємося, що нашим пацієнтам комфортно після перебування у нас. А якби раптом щось ні, то ви можете зробити нам зауваження, підказати, що як, і ми обов'язково це врахуємо.
Хотів би зауважити один момент з приводу а, неприємних відчуттів після седації, особливо в пацієнтах, яких виражені мигдалики. Тому що були у нас випадки, власне, коли виражені були мигдалики. Це що таке мигдалики? Це аденоїди. Аденоїди бувають різні, вони різної вегетації, вони будуть легко, легко, легко набряклі.
Угу. Да, є перший, другий, третій ступінь там це.
Так, і е, коли ми говоримо про седацію, ми ж на початках ми говорили, що людина дихає, дитина, людина, там дихає сама.
Угу. Так.
І в момент ми завжди забезпечуємо прохідність дихальних шляхів. І у нас є слиновий смоктувач, яким, власне, є ймовірність травми оцих мигдаликів. Та? Це такі побіч, побічки, власне,
Ну так, ну, ну там е, воно не стільки травма, скільки подразнення. А подразнення може, е, може викликати е, знов набряк такий.
подразнення.
Тобто вони і так збільшені, вони можуть ще набрякати, і може дитина скаржитися деякий час, що їй там поболює горло, е, там все, да, але ну, це, це все проходить.
Горло трошки так. Але, тим не менше, що я зауважу, що наші пацієнти, які я про дорослих, оскільки я більше все-таки працюю, ми хірургічні мані-, я проводжу більше хірургічні маніпуляції, а це саме видалення зубів мудрості, імплантація. Пацієнтів процес реабілітації, власне, післяопераційний проходить легше, у них менші набряки.
Так.
Е, ось і...
Безперечно, тому що відсутність стресу, стрес завжди викликає викид біологічно активних речовин, різних, там їх можна називати, які посилюють набряк, посилюють кровотечу, посилюють ряд негативних моментів, і все це е, ну, погіршує процес реабілітації хворих.
Угу. Угу.
Е, люди, які в спокої, наприклад, вони можуть бути в спокої без седації, є, є ж і такі, да? Або під час седації в спокої, то у них оцей процес реабілітації проходить дуже швидко.
Власне, друзі, якщо ви можете лікувати без седації, чудово, це супер. Але ми, ми говоримо про той випадок, коли є
Звісно. Знаєш, тут ще такий момент. Це ж не те, не те, що інколи задають також запитання, а чому зараз так багато цих седацій, чому, чому ви так багато ніби пропонуєте, як, ну, не мов би ми якби щось, да, спонукаємо до когось.
спонукаємо.
Але, ну, але насправді ні, насправді це вимога часу. От, наприклад, коли я ще навчався в школі, таке, таке, такий факт, як, наприклад, колись вчителі могли дозволити крикнути на нас, і ми до цього, ну, ставилися якось так.
Нормально.
І були такі вчителі, які просто лінійку так по руках били в нас. Я це пам'ятаю в школі, але, але ми не приходили там, не жалілися. Ну, якось це, да. На сьогоднішній день е, зовсім інші люди, зовсім інші.
Інший підхід, е,
Да, діти приходять і говорять, на мене там голос підняли, мені там це, тобто вони вже не дозволяють собі цього.
тримати пацієнта – це не наш варіант просто.
Е, так, і якщо ми, наприклад, будемо тримати пацієнта, або будемо, а це, ну, там доводиться робити, е, якщо, е, якщо це не седація, то він починає скаржитися на нас, ну, тобто ми не можемо собі цього дозволити, тому що інший час, інші вимоги часу. І все.
Ну і, власне, наші спостереження по нашим пацієнтам. Це не означає, що седація, це не означає, що будемо завжди лікувати в седації. У нас не дуже багато дітей, які після двох-трьох седацій в дитинстві, далі переходимо ми вже в доросле життя, вони вже більш свідомі, ми вже можемо зробити анестезію ту саму.
Да.
Ось, і вони...
До нас часто приходять діти, які мали негативний досвід, наприклад, їх тримали десь там, і вони вже не даються, ми їх полікували в седації, вони прокинулися, їм нічого не боліло, не було страшно, вони в дзеркало подивилися, у них зуби нормальні, і вони такі, о, все, я дружу, дружу з цим лікарем, з цією лікаркою, і потім приходять і вже нормально лікуються.
Угу. Я, я згадав свого Сашка, мій син зайшов у клініку, коли йому треба було видалити різця. Я кажу, давай я тобі зараз швиденько видьорну. Ні-ні, я піду до Павла, зараз дихну маску, і ми зараз заберемо. Тобто Ще раз, це в контексті того, що це безпечно, це ще раз наголошую з приводу того, що не нехтувати рекомендаціями анестезіолога з приводу того, що не вживати скільки часу їжу, чотири години перед седацією і рідину там дві-три години.
Так. Так, три години.
Це дійсно важливо, чомусь інколи деякі з батьків цього не розуміють. Вони їм шкода дитини, вони, дитина зрозуміла, що це про, про дітей.
Вони ще часом кажуть, а ну ми ж тільки маленький ковточок, ніби це, а, а так, але потрібно розуміти, що навіть коли ти вживаєш маленький ковточок, організм ще додатково виробляє шлунковий сік, і в результаті вміст рідини, яка є в шлунку, кратно збільшується після вживання навіть одного ковточка.
Ми трішки... Так, це важливо, це про безпеку. Тобто і це, і це, а це ризики, і про, і, і вдячні, вдячні тим батькам, які все-таки зізнаються перед седацією, коли ми запитуємо пацієнтів, кажемо, не пацієнтів, а батьків запитуємо, наприклад, там, чи дорослого, ви їли, не їли, і вони зізнаються, ну ми дали там шматочок, ніби там якогось печива чи ще щось.
А це ризики, так. Да.
Друзі, ми відмовляємо таким пацієнтам, тому що це є ризики для вас, це ваша безпека, про це треба розуміти.
Так.
Це про те, що говорив Павло. Цей комплекс, власне, заходів формує вашу безпеку. Про це треба пам'ятати.
Так, знаєш, Олеже, і мені часто батьки говорять, ой, ми так переживаємо, ми так переживаємо. А я їм говорю, якби ми, розумієте, ми з вами в одному човні. Ви переживаєте як батьки, бо це ваші діти, а я точно так само переживаю, тому що це, по-перше, моя репутація, по-друге, це адміністративна кримінальна відповідальність у разі чого це.
А ти переживаєш, бо це... Так.
І тому я так само відчуваю свою відповідальність і так само серйозно підходжу до, до виконання своїх обов'язків. Тому, в принципі, ми, ми всі переживаємо і стараємося просто мінімізувати ризики. Якщо ти прибрав оці всі речі, які mm-hmm. викликають ризики, тоді, звісно, все пройде добре і безпечно.
Отож, друзі, постарались для вас відповісти е, на той мінімум запитань, які вас, можливо, цікавлять. Якщо у вас залишились запитання, пишіть коментарі, ми обов'язково на них відповімо. А ми вас, як завжди, будемо раді бачити на консультації у нас в клініці в Центрі стоматології. Дякую, Паша, тобі дуже приємно було завжди поспілкуватися.
Будь ласка.
Все. Єсть.